В ефірі «Оглядач», перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. Нинішній рік щедрий на історичні дати, пов'язані з війнами. Виповнюється 500 років битві під Оршею, 355 Конотопській і 305 Полтавській битві, сторіччя Першої світової війни. Проте увага до цих битв в українському суспільстві значно менша, ніж до історії Другої світової війни. Зазначу, що ніде в світі Другу світову в радянській інтерпретації Великої Отечественної не вшановують так, як на пострадянському просторі. З одного боку, це можна пояснити характером та масштабами її ведення на Сході, і, зокрема, на Україні, а з другого – наслідком глибоко вкоріненого міфу Великої Вітчизняної війни, що відігравав і відіграє надалі для імперських амбіцій Кремля важливу роль. В українському вимірі це заважає успішному подоланню спадку совка і відверто грає проти незалежності держави. Нам необхідно позбутися міфів та стати на шлях розбудови національної держави з власною ідентичністю. В нашій студії присутній історик Denis Kovaliov, з яким ми будемо говорити про проблему колабораціонізму у Другій світовій війні.
Насамперед, проблема колабораціонізму, співпраці з ворогом, вона не є суто українською. Я сказав би навіть більше, вона є суто пострадянською, якщо не суто російською. Згідно з даними дослідників Другої світової війни американців, росіян, українців і поляків, то серед тих, хто брав участь у співпраці з нацистами, з окупантами під час Другої світової війни, а це 1939-45 роки, 500 тисяч, найбільша кількість колабораціоністів, складали, власне, представники російського народу. На другому місці були представники кавказьких народів, це азербайджанці, вірмени, Північний Кавказ, дагестанці, кабардинці, чечени, вони складали кількість приблизно 300 тисяч. На третьому місці були поляки 250, і на четвертому місці були українці, близько 150-200 тисяч. Тому коли політики, особливо з сусідньої країни або в нашій же країні, розповідають про те, що українці – це колабораціоністи, нацисти і співпрацювали з режимом Гітлера на території України, це щонайменше перекручення фактів, які є. На початку Другої світової війни, після підписання пакту Молотова-Ріббентропа, коли Сталін з Гітлером поділили успішно країни Прибалтики, Польщу та Фінляндію з Чехословаччиною, пізніше яка відійшла частина Закарпаття до України радянської, і Румунії, це частина Одещини і Буковина, Активно співпрацюють у військовому плані, власне, Вермахт, німецька армія і Червона армія СРСР. Багато хто з представників майбутніх катів українського народу, і той же самий Гіммлер, і командувач танкової армії Гудеріан, і Манштейн проходили виучку в Саратовській області в місті Енгельс. Там було велике танкове училище, де, власне, навчали тих майбутніх німецьких танкових асів. Що стосується школи КДБ, яка знаходилася в Куйбишеві, це місто Самара сучасне, то тут проходили виучку, власне, представники німецького СС і гестапо. Після того, вже навчені системою КДБ МГБ, вони повернулися вже як окупанти і провадили таку ж саму систему на території України. Тобто, в принципі, нічого не змінилося. І коли радянські історики, сучасні українські і російські історики кричать про те, що гестапо СС – це кати, і їх звірства були невигадані, то те, що вони робили, було дуже жахливим. Треба просто подивитися на те, де вони вчилися і хто їх вчив цим самим жахіттям. То саме вони б цього не навчилися.
Як ви вже сказали, серед держав, які брали участь у Другій світовій війні, самий високий відсоток політичного і воєнного колабораціонізму був серед громадян СРСР. Це явище носило масовий характер. Українців, які співпрацювали з ворогами, була незначна кількість, всього 250 тисяч, і вони мали мету побудувати власну державу. І це було вирішено задовго до Другої світової війни, ще у 1929 році у Відні, коли заснувалася Організація українських націоналістів.
Порівняємо колабораціоністів росіян і українців. Росіяни-колабораціоністи створювалися, власне, з офіцерів радянської армії, перебіжчиків, які після вторгнення німецької армії Вермахту в 41-му році на територію СРСР здавалися в полон, спочатку проходили фільтраційні табори в генерал-губернаторстві польському під владою Німеччини, там їх вже обробляло гестапо, але вони за своєю волею йшли до цього, тобто їх ніхто не змушував. Це є підтверджений факт, той же самий адмірал Власов, який на початку Другої світової війни командував армією оборони Ленінграда, а після того він просто взяв і перейшов на бік нацистів. Як він писав, власне, у своїх щоденниках, його мета була викрити комунізм і зажерливість комуністичної номенклатури, яка сиділа в Кремлі на чолі зі Сталіним. Тобто передбачалося посилення, власне, повернення до тієї російської системи влади, скажімо так, Російська республіка часів Керенського 17-го року, От без комуністів. Але все ж таки сильна влада Росії завдяки визволенню від комунізму, від більшовізму нацистськими військами. Крім того, він сам зазначав, що коли він був в лавах радянської армії, він дуже плідно вивчав праці Маркса, Енгельса, Леніна, і вже коли його, скажімо так, практика комунізму Сталіним показала свою явність, що вона не є комунізмом, він, скажімо так, відійшов до націонал-соціалізму Гітлера, який був більш практичний, ніж комунізм Сталіна.
Чимало міфів і навколо дивізії SS "Галичина". Що ви можете сказати, як створилась ця дивізія, хто складав її і скільки в ній було українців, хто керував цією дивізією SS "Галичина"?
Дуже дякую вам за запитання, це дуже гарне питання. Ну, по-перше, як я вже сказав, на відміну від росіян, які самовільно йшли і в полон, і здавалися в перших роках війни, особливо вперше в літо 41-го і осінь 41-го, коли радянська армія просто таки, якщо можна так сказати, драпала від кордону до Києва і потім під Лохвицею попала у котел, де більше мільйона людей загинуло і потрапило в полон, то українці, українське населення не йшло на початку Другої світової війни, Великої Вітчизняної, на прямі тісні контакти. Ворог, окупант, німець намагався все ж таки налагодити зв'язок, поставки продовольства, фуражу для військ Вермахту. І таким чином залучав кримінальні елементи, які у часи Радянщини з 39 по 41 роки на Західній Україні сиділи по тюрмах. Тому в основному українці, які жили на Західній Україні, в Центральній Україні, не йшли на явну співпрацю. Однак перші місяці німецької окупації показали, що якщо і далі ворог німець буде просуватися на схід, і німецька окупація буде продовжуватись, то іншого виходу не буде, як реально йти на співпрацю, аби вижити. Тому і, власне, до цього українців підштовхувала і діяльність гестапо та СС, каральні органи, які вишукували не тільки комуністичні прошарки там комсомольців чи піонерів, але й також оунівське підпілля, підпілля бандерівців, яке вже з 41-го року почало активну антинімецьку пропаганду. Так ми можемо це подивитися в документах, які зараз розкриваються в СБУ, і поглянути, що бандерівське підпілля, яке протидіяло не тільки радянщині, але й німецьким окупантам, також пропагувало українців не співпрацювати з німцями.
Що стосується створення дивізії SS «Галичина», 14-та гренадерська дивізія, про її створення було проголошено 28 квітня 1943 року у Львові генерал-губернатором Гансом Франком. Однак вона була створена спочатку з примусових, з полонених упівців і тих мешканців Загаличини, це Івано-Франківщина, сучасна Тернопілля і Львівська область, тих селян, які не служили в радянській армії, яких не забрала радянська армія. Тобто їх також примусово мобілізували до цієї військової структури. Однак, власне, офіцерський склад та владна політика, яка була в генерал-губернаторстві, проукраїнська влада на чолі з Іваном Огієнком, вони намагалися все ж долучити українців із Оунівського, Мельниківського чи Бандерівського підпілля для створення легальної військової структури, яка потім може знадобитися українцям як перша дивізія української армії. Цю дивізію очолив генерал Фрайтаг, йому підпорядковувався українець, який командував українськими підрозділами, це Павло Шандрук. Слід зазначити, що, власне, 14-та дивізія гренадерська SS «Галичина» не була цілком монолітною українською, як кажуть. Офіцерський склад складали німці, вихідці з Прусії, з Баварії, і лише Павло Шандрук був єдиним українцем, який складав чисельність в офіцерському складі. Тобто, якщо брати повністю склад дивізії, то українці були лише солдатами-жовнерами, а лише Павло Шандрук був номінально на офіцерському складі. Перший склад, який вирушив з Нойдгамера, де формувалася дивізія, з 43 по 44 рік, складала 5 тисяч осіб. Це перший склад, який враховував і офіцерський склад німців. Єдиний бій, який вони відбули на Західному фронті або Східному, тобто під Бродами в липні 44-го року, під час так званої Львівсько-Сандомирської операції маршала Конєва, кількість жовнірів дивізії «Галичина» складала до 7 тисяч. Ну і це враховуючи і німців, які відступали, і враховуючи різні додаткові формування СС і Гестапо, але це виключно ті, власне, німецькі формування, яких командування Вермахту насильно приєднало до СС Галичини, тобто до цього формування.
70 років тому відбулась битва під Бродами. Яке значення мав цей бій? Розкажіть, будь ласка, для наших радіослухачів.
Як я вже сказав, бій за Броди відбувся з 13 по 28 липня 1944 року.
І планувався цей бій як визвольний бій Червоної армії, похід на Львів під час так званої Львівсько-Сандомирської операції. Командував цією операцією маршал Конєв, а власне військами радянськими, які вели бій за Броди, командував генерал Лелюшенко. Радянським військам з іншого боку, по ту сторону барикад, стояли німецькі формування вермахту, які вже були обезкровлені і просто таки тікали, залишивши свої насиджені місця в окопах. На їх місце на передовій перед Бродами в 3 кілометри вислали вже фельдмаршал Фрайтаг, який очолював командування дивізії SS Галичина, вислав, власне, ці 7 тисяч військ для захисту Бродівського ескадрону, який мав захистити підступи до Львова, аби зі Львова могли виїхати всі державні урядові структури, поліція, гестапо і вивезти документи у Німеччину. І банківські також рахунки, гроші. Командував, власне, саме операцією Бродами на чолі дивізії був Павло Шандрук. І багато дивізійників тут, які складали, я вже сказав, це середня ланка, це 5 тисяч, від 5 до 7 тисяч. Це були українці, які відбули військові тренування у Нойдгаммері, це під Віднем, з 43-го, з початку створення дивізії. Власне, сам бій почався з 13 липня 44-го року наступом радянських військ Лелюшенка. Майже півдоби йшов артилерійський залп, і 2000 літаків здійснили напади на місця дислокації дивізії і залишків вермахту під Бродами. З них тільки 1500 – це нальоти бомбардувальників. Однак бій не вдалося перевести в наступальну таку фазу, і наступ радянських сил був припинений вже наступного дня, 14 липня. Командування на чолі з Конєвим вирішило обійти Броди, і типовий маневр – це кліщі з обох боків, з півночі та півдня, взяти в облогу Броди і таким самим знищити в подальшому опозицію, яка опиралася в Бродах. Однак ті військові формування, які залишали, це німецькі частини вермахту, 6-та бригада і 12-та танкова моторизована бригада відступали в сторону Львова.
все ж дізналися про майбутні маневри, вже бачили хід радянських військ, і тому фельдмаршал Фрайтаг, командувач дивізії, наказав Павлові Шандруку розтягнути дивізійників на 160 кілометрів, тобто 160 кілометрів навколо Бродів, щоб не допустити радянського прориву. І дивізійники утримували цю територію, Броди і населення, і Львів протягом 3 днів. Однак вже починаючи з 21 липня почався масований наступ, контрнаступ радянських сил, і багато дивізійників не змогли вийти з оточення, оточення все ж таки відбулося. Як зазначають історики, і наші, і радянські, і німецькі, близько 1500 дивізійників потрапили в полон. 3000 дивізійників вдалося пройти через тимчасовий коридор за Бродами до Львова, а потім виїхати на Закарпаття, де продовжувати, в принципі, бої з радянськими силами. Ті, хто залишився, тобто це близько 4,5 тисяч, пішли в підпілля до УПА і воювали на стороні УПА вже і проти німців, і проти радянських військ. Тобто, і що стосується висновку для сучасної України, то слід зазначити, що Бродівська битва, Бродівський котел з одного боку допоміг не допустити масових руйнацій у старовинному Львові. У Львів радянські війська зайшли без жодного артилерійського вогню. А з іншого боку, багато українців, які були колабораціоністами і в дивізії, побачили всю суть німецької окупації, і багато хто з радянських українців, які служили в Червоній армії, після того, як допитували дивізійників, теж перейшли на бік УПА. Тобто УПА після Бродівського бою збільшилася чисельність як мінімум до 10 тисяч чоловік. Тобто це були і дивізійники колишні, і червоноармійці, які дослухалися своїх побратимів.
Ну, все ж таки це була війна за свою територію проти як одного, так і іншого окупанта.
Українці всі битві боролися за Україну, хоча це була війна лише двох тоталітаризмів – націонал-соціалізму німецького і московського більшовизму. А українці боролися за Україну, хоча і не змогли на той момент визволитись.
Денисе, чи вважаєте ви, що необхідно визнати вояків УПА, щоб вони мали право на пільги і підтримку з боку держави, як і ті, хто воювали на боці радянської армії?
Так, я згоден, і я вважаю, що як народ, більшість визнало представників УПА, вояків УПА як таких, які воювали за Україну. Однак, не виключаючи українців, які воювали в Червоній армії, таких же, які воювали за радянську Україну, але за Україну, хоч і за радянську. Тому на сьогодні не стоїть рубом питання, чи визнавати українцям вояків УПА героями України. Народ вже зробив свій крок, показавши це на Майдані і зараз показуючи це на Сході, коли наша армія і Нацгвардія кричить «Слава Україні! Героям слава!». Головний момент, так, це на законодавчому рівні визнати рівноправними як ветеранів, які залишилися, і з боку УПА вояків, і з боку вояків Червоної армії, як таких, які мають бути отримані соціальні привілеї, якісь пенсії, визнати як таких, які були, як ви вже зазначили, вояками, які воювали за незалежність України, за Україну, учасниками бойових дій.
Нині дуже популярним є гасло «Слава Україні! Героям слава!». Вважається, що це бандерівське гасло. Так це чи ні? Якої ви думки як історик?
Ну, взагалі, це гасло не бандерівське, як його зараз вважають, воно з'явилося під час Української революції 1917-20-х років, під час наступу більшовицьких сил. Вперше воно зазвучало у другий зимовий похід Юрка Тютюнника. Тоді гасло мало трошки інше значення, трошки інші слова. Кричали «Слава вільній Україні! Героям за вільну Україну слава!». Існують декілька варіацій цього гасла. Однак січові стрільці і пізніше командир січових стрільців Євген Коновалець, як організатор і творець Української військової організації, організації українських націоналістів, взяв це гасло на замітку і вже в подальшому представники українських націоналістів при зустрічі віталися, власне, таким гаслом «Слава Україні! Героям слава!». І що ж воно означає? В принципі, ці слова зрозумілі. Слава Україні означає, що Україна має жити і панувати, українці мають панувати на своїй землі. Тобто їй слава.
А буде вона такою завдяки героям, які...
Завдяки героям, які здобудуть вільну Україну, так. Яким також слава, якщо вони загинуть. Бандерівці прийняли це гасло лише в 41-му році. Тобто це гасло ще раніше часів Петлюри.
Я нагадаю нашим радіослухачам, що ми спілкувалися з істориком Денисом Ковальовим. Передачу «Оглядач» вела журналістка Людмила Громовик, звукорежисер Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.